Привіт! Ну що ж, давайте разом зробимо новий пілінг від компанії Flosal. Я собі зроблю пілінг миттєвого сяєння, такий пілінг для коврової доріжки. Спочатку ми знежирюємо шкіру. Далі беремо пілінг і наносимо на обличчя по масажним лініям. І чекаємо, щоб перший шар висохнув на обличчі, і далі перейдемо до другого. Можна робити 2-3 шари. Так як у мене другий шар навіть не щипає, не пече, обличчя абсолютно спокійне, я можу для себе нанести третій крок. По клієнтам я дивлюсь індивідуально, звичайно. Після третього кроку чекаємо 5-7 хвилин і потім нейтралізуємо водою. Звичайно, для своїх клієнтів після пілінгу я роблю ще заспокійливу маску або маску по типу шкіри. Собі я цього робити не буду, так як в мене не дозволяє час, я далі біжу красити волосся.